Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з новим методом розкладання многочлена на множники, а саме методом групування. Дивіться, розглянемо многочлен а ікс плюс бі ікс плюс а ігрек та бі ігрек. Давайте знайдемо спільний множник. Я його не бачу. Спільного множника для всіх чотирьох доданків у нас немає. Тобто ми не можемо розкласти цей многочлен на множники методом винесення спільного множника за дужки. Проте ми можемо застосувати метод групування. Дивіться, давайте згрупуємо деякі члени цього многочлена таким чином, щоб у них був спільний множник. Наприклад, я візьму перші два доданки, це буде а ікс плюс бі ікс, та згрупую два інші доданки, це а ігрек та бі ігрек, та перепишу а ігрек плюс бі ігрек. Тепер дивіться, у перших двох є спільний множник х. Давайте його винесемо за дужечки. Виносимо х, що в нас залишається а плюс b. А у третього та четвертого спільним множником є y. Давайте його винесемо за дужечки. Залишилося а плюс b. А тепер дивіться, ми маємо суму двох многочленів і спільним множником для цих двох доданків є а плюс b. Давайте його винесемо за дужечки. А плюс b, що в нас залишиться? Х плюс y. Дивіться, заданий многочлен нам вдалося розкласти на множники завдяки тому, що ми в зручний спосіб об'єднали його члени в групи. То ми описаний прийом розкладання многочлена на множники називають методом групування. Давайте розглянемо декілька прикладів, щоб було краще зрозуміло. Приклад номер один. Розкладнемо на множники такий многочлен. Номер один. Візьмемо два а це плюс два бе це плюс п'ять а ем плюс п'ять бе ем. Дивіться, спільного для чотирьох доданків множника у нас немає. Спробуємо використати метод групування. Дивіться, тут є два і тут є два. Тут є п'ять та тут є п'ять. Давайте згрупуємо перші два доданки, перепишемо два а це плюс два бе це та два останні доданки. Перепишемо п'ять а ем плюс п'ять бе ем.
Дорівнює. В перших двох доданках, дивіться, спільними множниками є два, підкреслимо, та c. Винесемо їх за дужечки. Це в нас буде два це, залишиться а плюс b. А в третьому, в четвертому доданках, дивіться, є п'ять та m. Винесемо за дужечки п'ять ем плюс п'ять ем. Залишиться а плюс b. Так, дивіться, тепер спільним множником у цих двох доданках є а плюс b. Винесемо його за дужечки. Що в нас залишиться? два це плюс п'ять ем. Номер два. Давайте розглянемо наступний. Х в четвертій мінус два х в кубі мінус три х плюс шість. Шукаємо щось спільне. Дивіться, три та шість має спільне кратне три. Х в четвертій, х куб. Можемо винести х в кубі. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Перепишемо х в четвертій мінус два х в кубі мінус, е, запишемо навіть плюс, мінус три х плюс шість. От ми згрупували. Тепер давайте спробуємо винести якийсь спільний множник. Тут маємо х в кубі. Ви пам'ятаєте, що потрібно брати е, найменший показник степеня, коли ми шукаємо спільний множник. Тут х в четвертій, а тут х в кубі. Тобто потрібно е, виносити х в кубі. Виносимо х в кубі. Х в четвертій, х в кубі забрали, це чотири мінус три, залишається х. Мінус, а тут х в кубі забрали, залишається два. Отримали х мінус два. Плюс. Тепер дивіться, якщо я винесу три за дужечки, що в мене залишиться? Ось давайте винесемо три за дужечки. Залишиться мінус х плюс два. Дивіться, тут в мене х мінус два, а тут у мене два мінус х. Давайте у цього многочлена винесемо мінус за дужечки та змінимо знак в дужечках на протилежний. Що в нас буде? Х куб, х мінус два, виносимо знак мінус, буде мінус три. Тут міняємо знак на протилежний, буде х мінус два. Добре, тепер дивіться, є х мінус два та х мінус два. Можемо винести. І що в нас залишилося? Х в кубі мінус три.
Все, розклали на множники. Номер три. Ікс ігрек мінус дванадцять плюс чотири ікс мінус три ігрек. Давайте дивитися, що тут можна у нас зробити. Якщо ми згрупуємо, наприклад, перший та останній доданки, ми зможемо винести y за дужечки. Дивіться, у них є спільним y. А в другому та третьому у них є спільний множник чотири. Ось давайте ми спочатку ці доданки перепишемо таким чином, щоб е, переставити мінус три ігрек, поставити поруч з ікс ігрек. Давайте запишемо ікс ігрек, переставимо мінус три ігрек. Коли ми переставляємо доданок, не забувайте про знак. Ми можемо його переставляти тільки зі знаком. Далі мінус дванадцять та плюс чотири ікс. А тепер давайте згрупуємо. Ікс ігрек мінус три ігрек, а тут плюс мінус дванадцять плюс чотири ікс. Добре, дорівнює. Перших двох спільним множником є y. Давайте його винесемо за дужечки. Отримаємо х мінус три. Плюс, дивіться, а у другому, в третьому та четвертому спільним множником є чотири. Давайте винесемо чотири. Мінус дванадцять поділити на чотири буде мінус три плюс х. Дивіться, я перепишу, я зміню місця, пере, переміщу місцями, місцями доданки. Мінус три плюс х – це те саме, що х мінус три. Давайте перепишемо. Y, х мінус три, а тут у нас буде чотири і знову х мінус три. Дивіться, ми знайшли спільний множник. Це х мінус три. Винесемо його. Що в нас залишиться? Y плюс чотири. Приклад номер два. Розкладіть тричлен на множники. Дивіться. Шукаємо спільний множник. Ніякий доданок не містить спільний множник. Намагаємось згрупувати, але у нас тут отримаємо групу з двох, а тут просто буде, наприклад, вісім. Що ж нам тоді робити? Дивіться, який метод застосовують. Потрібно взяти один із одночленів та розкласти його на суму двох одночленів, які нам будуть е, Корисні. Так, наприклад, дивіться, шість ікс я можу представити як два ікс плюс чотири ікс, це ми шість ікс, та плюс вісім. Тоді, дивіться, я можу згрупувати перші два доданки та останні два. З перших двох давайте я винесу х за дужечки. Що в нас буде? Залишиться х плюс два. А в останніх два, двох, дивіться, я винесу чотири за дужечки. Що залишиться? Х плюс два. Тобто х плюс два, х плюс два виносимо за дужечки, отримуємо х плюс два помножене на х плюс чотири. Ми розклали цей тричлен методом групування, а саме розклавши шість ікс на суму два ікс плюс чотири ікс. Цей метод дуже корисний і ми його дуже часто використовуємо. А тепер давайте розглянемо деякі вправи.